Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Значить, тако, дивіться, я зробив це ще вчора, але вже не хотів я нічого знімати, розказувати. Колгосп. Колгосп страшний. Дві планочки. Приварив втулочки. Приварив педаль, ту, що я зламав на Жигулеві. Пружинку поставив. Педальку поставив, там ту нахер викинув, штоки тут поприварював з двох сторін таку херню, щоб сюди заходив цей шток. Тут це заклепав, щоб педаль більший хід мала. Нажимається рукою. Відходить різко. Отака модернізація. Во, педаль від Жигуля. Та, вона трошки типа криво стоїть, але насправді це просто вона тут вигнута. Я вже не хотів її гнути лишній раз. О, і вона якраз мені тут добре стоїть. Нажимається нормально. Під ногою взагалі люкс. Поставив ногу наполовину сюди. Може, тут обріжеться, тут подовжиться, то вже, як то кажуть, мені встрілить. Такі дві штучки приварив тут з двох сторін, воно тут тримається, не повинно відлетіти. Отаке. Потім покрашу балончиком, або за шию видно, тут нічого не буде. Нічого нічому не заважає, ніде нічого не тре, не зачіпається, не запирається. Датчик на місці? На місці. Все. Заводив, ручний газ виставляє гарно, трошки більше 1000, якщо треба. Газує тепер трактор рівно до 2000 обертів на хвилину. Все, як мені треба, до упора. Оця штука запирала, я її загнув. Бо газував знов 1800, десь 1750. Загнув, педаль далі йде, все, газує як має бути. Все виставлено. Все, вже тепер, ну, там та, по-перше, де вона є, вона ходила з боку в бік. Її шатало. Так само вона штопорила щось її, десь клинила. Треба було рукою назад відвести, щоб, типа, моторобороти скинув, типа, на холості, бо тримав трохи більше 1000. Отака, коротше, було передольство. Ну, зробив. Вкладень 0. Ну, да, пів електрода. Багато вкладень. Так, що тут ще? З капотом потім будемо розбиратися. Треба ще. Там було кілька, тож, ну, всякі було коментарів. Типу, особливо мене смішать люди, які кажуть, як з заводу зроблено, сюди до мотора ні до чого лізти не треба. Ну, за це відео теж в мене є багато. Це я розказував, що сюди, якщо не влізеш, то так і будеш їздити. Вон в одного хлопця Михайла мотор новий.
Була проблема в паливному фільтрі. От ви бачите, наприклад, це воно впливає навіть на повишений розход. Це у вас є паливний фільтр. Я підкручу. Це новий. Я брав на техномодулі. В зборі фільтр все як має бути. Угу. Зараз я відкручу швидко. Ну ні. Ну вона знов десь впала. А ні, єсть. Хорошо. Так. Замерзли руки. Значить, тут наступні речі. Тут є всередині кулька із пружинкою. Це так званий зворотній клапан для, наприклад, от якщо хтось знає, є обратка, зворотка чи як там. Ой. От у розборі він гарно виглядає. Фільтруючий елемент новий, чистий. Типу все. Ну, в зборі цілий корпус. Типу ставиш в зборі фільтра, якщо хочеш, все прекрасно. Річ хороша і недорога. І тут має бути така дірочка. Отут кулька. Ну йди сюди. В цій кульці, ця кулька, вона запирає собою, значить, у цей момент. Тут стоїть ще також пружинка ця. І прижимається воно до цієї різьби. Людини не було цієї дірочки. Сюди ж прикручується обратка. Тут штуцер, все прекрасно, а тут в корпусі, куди штуцер вкручується, не було цієї дірочки. Трактор, по-перше, хірово заводився, а по-друге, жер дуже багато солярки, бо вона не йшла в обратку, і форсунка від того лила. Ось такий був прикол. Так що, хлопці, теза, що в трактор лізти не треба, вона ідіотська. Даже з нового є дуже багато нюансів. Для прикладу, як я вже багато розповідав, особливо відео про модернізацію трактора. Мені там казали, от ти там лізеш, те-те-те. Один дурак писав, ти вчепив передні грузи там тих 80 кілограмів, а потім кажеш, що вони погані. Якщо дурний був, дурний зрозумів, що вони мені були потрібні для того, щоб компенсувати велику масу навісного ззаду на навісці, того, що трактор – це дві осі. Це значить дві опори, два важеля, ричага. Так? І якщо от ми маємо цей ричаг, звертаємо увагу на нього опора, так? Цей ричаг. Ця маса, яка знаходиться тут, зараз секунду, от щось воно не фокусується. Ця маса, яка знаходиться тут, через оцей важель розгружає коробку, ну, типа моста. Як не крути, вона розгружає. Бо це плече важеля. Це вам для прикладу. Я не мав оцих вантажів на колеса і оцих вантажів, оцих вода. Я цього не мав. А це зобов'язаний був поставити для того, щоб керування трактора на м'якій землі з важким навісним було хоч якесь. Стало адекватним. Все прекрасно. Тобто, є у вас друге плече важеля.
Тут навісне якесь, це плече, розгружається ця частина. Для цього це називається балансир. Противовес, так кажуть. Противовес, проти весу чи маси ззаду. Все. І багато з яких нюансів в тому тракторі робиться, по-перше, для себе. Ніхто вас не зобов'язує. Але думка багато як на яких відео я дуже стараюся її озвучувати і рекомендую вам зрозуміти, як то кажуть, ідею, тему, для чого це все робиться. Просто це от вам демонстрація, що за 2000 доларів тракторець кращий мототракторів, який знаходиться на рівні трьохциліндрових міні-тракторів, навіть по тязі і так далі. Просто от є його ціна, це мої доробки, це вам не потрібно там для тяги, це вам не потрібно для тяги, там, наприклад, так само там той натяжитель, кому треба, це світло, приборна панель, м'якша сідушка, там новий газ, і все-все-все, держатель там для того глушителя, ну куча всього там. Той самий навіть ручний газ, чи він буде, чи його немає, все. Це я роблю для себе, так? Це я роблю для себе. А для того, щоб урівняти цього трактора з іншими, щоб він справлявся з таким плугом, це 2 по 25 Wirax, 95 кг маси цього плужка. Це не шутка, як то кажуть. То там розповідь була наступна. Є довантажувач механічний, аж мені погнуло винта. Як він працює, думаю, вже всі добре знають, незалежно від того, що вам кажуть експерти всякі засрані. І пружинний довантажувач є, для того, щоб збільшити масу тракторця ззаду особливо. Підсилення навіски це вже теж кожен собі робить, дивлячись, чи вам її погне, чи не погне з тим чи іншим навісним. Ну все, типа, є підсилення моста, щоб я спокійно, ну тут ви не побачите, щоб я спокійно міг їздити з великим навісним важким на широкій колії, бо я часто працюю на широкій колії. Це вже кожного діло. Кожен робить як треба. Там передню балку я переніс вперед. Модернізація типа купа. Я ще зніму ще відео, вже як вже дороблю його повністю. Вже захоплю всі-всі аспекти, які я в ньому доробляв. Там те саме там підсилення дзеркал, якась там шумка під капот, все, що з тим пов'язано. Всі ті датчики, прибори і все остальне. Але ідея головна, що за такі гроші ви отримаєте тракторця на рівні тракторця, який коштує 4-5 тисяч доларів. Просто вам треба буде зробити деякі маніпуляції. Хто не хоче нічого робити і хоче дешевше, я знімав відео за це. Можете взяти 244-го Шифенга і не знати горя зовсім. По фінансовій складовій і по складовій ефективності того трактора ви виграєте найбільше.
Все, а далі ідея, ну, це вже кожен робить для себе те, що він хоче. Хтось там переробляє, робить просто з трактора, там не знати що, там їх начіплюють, обвішують, роблять кабіни, там їм передки доробляють, все-все-все. Кожен робить так, як він хоче. Ще там один ідіот, ви його добре знаєте, писав, що якщо ти додав маси в трактора, трактору додав маси, і ти думаєш, що він буде так орати, як повноприводний, то ти помиляєшся. А як інакше? От ми маємо ефективність оранки. Це глибина, захват і швидкість. Якщо в трактора задній привід, то все. Типа, значить, так орати, як повний привід, він не буде? Ну, от в чому логіка цих слів? Ефективність оранки. Так само орати. Якщо він оре на таку саму глибину, таким самим плугом, на такій самій швидкості, то яка мені різниця, є там передок чи його нема? Ну, в чому сенс заключається? Значить, Т-25, Т-40 без передка, МТЗ без передка, ЮМЗ без передка. Це вже все автоматично стають, типу, не трактори, і вони не для оранки, але на них чогось люди орють. І трактори, як почалися, як то кажуть, з своїх перших прообразів, вони були всі задніприводні. Передній привід, він допоміжний рахується. Головний привід задній все одно в трактора, через те в нього задні колеса більші. Навіть якщо він повноприводний. І як написано про довантажувач задніх коліс, там написана дуже хороша теза. Догружатель ведущих колес, там по-російськи написано, бо це книжка про ЮМЕЗа. Довантажувач не задньої осі, не трактора, не плуга, не навіски, а саме називається воно правильно, хто ще не знає, довантажувач ведучих коліс трактора. От його головні ведучі колеса задні. Передок він підтягує в болоті, на косогорах там і в багатьох інших моментах. В оранці це, звісно, перевага, питань нема, але це автоматично і логічно не означає, що якщо в трактора задній привід, то він якусь там роботу не здатен виконувати. Давайте в загальному, якщо є плуг отакий, якщо є глибина 20 плюс сантиметрів, якщо є захват пів метра, якщо є швидкість 6-8 км за годину, ну, тоді питається, чим ця оранка відрізняється від трактора з повним приводом. Добре, можливо, швидкістю. Але це вже тоді впреться вже в потужність трактора. Урівняємо потужність, ми не отримаємо різниці ніякої. Плуг, до речі, агровесовський. Річ просто шалена, я дуже ним задоволений. Він пережив майже 4 гектари вже. Проблем абсолютно ніяких. Вироботки ніякої. Супер, ніде нічого метал не пустив, нічого. Та пошкрябалась фарба. Ну, відповідно. Тут якраз регулювання відбувається, від того нікуди не дінеться. Тут тому така теза. Про довантаження, як воно діє, якщо ще комусь бракує клепки. Всякі люди є спеціалісти, розказую. Я за це розповідав рік назад, півтора і майже 3 роки назад, хлопці. Більше 2 років тому.
Це рух трактора в ту сторону. Він тягне плуга за собою. Земля створює супротив в двох векторах головних. Це вниз, бо ми маємо дугу, і назад. Вектор сили направлений сюди і вниз. Через форму корпуса плуга. Інакше не дано. У вас є вниз, от сюди, так? От саме сюди. І в сторону. Бачимо оцю тягу. Як сила передається через будь-які важелі, через будь-які компенсуючі елементи конструкції. Якщо у вас є вектор сюди, на будь-яку дію є протидія. У вас є вектор сюди. Якщо взяти, провести оцю і оцю, між ними є центральний вектор, як то кажуть, їхній середній між ними. Він знаходиться ось так. Давить сюди вниз, вліво. Ну, якщо дивитися, типа, що трактор їде туди. На його протидію мільярд відсотків, це вже якщо ви не вчили зовсім вже в школі фізику, то її вже пора вчити. Є зворотня дія через оцю річ. Тобто ця сила, яка потрапляє сюди, на корпус, вона створює ось такий момент вивертання плуга. Він не то, що хоче вискочити, він не хоче вискочити. Просто його ця сила, яка давить сюди, створює протидію рівноцінну через оце місце. Тобто сила, яка давить сюди, повертається принаймні сюди. Поки що ми не бачимо гвинта тут. Беремо гвинта. Це гвинт, до речі, від трактора John Deere. 150 кінських сил. Важить він ого-го, то вже, вибачте, буду якось тримати одною рукою. Сила опору повертається через оце місце. Якби, як то кажуть, цього не було, то ця херня тут була би не потрібна. Якщо ви ще так щось думаєте. От вам гвинт. Ну, його треба буде вкорочувати, втовщувати. І в цьому місці кріплення зустрічається гвинт, який намертво кріпиться до трактора в якомусь місці, так? Під деяким кутом. І сила ця тут збігається з кріпленням на гвинтові. І автоматично з цього місця передається на задню частину трактора на місце кріплення центрального гвинта.
І дивлячись, під яким кутом стоїть цей гвинт, від нього можна уявно провести лінію далі і подивитися, в яку точку трактора на його рамі, скажімо так, де буде продовження винта, дивлячись, на якому куті знаходиться саме цей винт. Там, або ось так. Коли ось так, це довантаження йде по ходу трактора. Коли ось так, воно йде ніби якби на передні колеса. Коли ось так, воно йде ніби як на задні колеса. Не ніби, а так воно йде. Від цього ефекту породжується наступне явище. Коли гвинт занадто слабкий, з ним робиться наступна річ. Його просто вигинає. Це він вже, я його вже пробував вигнути назад. Від цієї сили, яка давить саме сюди назад трактора, під таким кутом, через оцей вектор, через супротив, на кожну дію сюди є ось ця протидія, навпаки. Тобто ми бачили, оце йде ось так вектор сили, цей паралельно йому в інший бік, що є адекватно і логічно. Все прекрасно, все це зрозуміло. Є дві сили. Перша сила – це маса, значить, знаряддя, і та сила землі супротив ґрунту, який ніби втягує плуга в землю за рахунок ось цього місця. І друга сила, яка протидіє руху трактора. Ця, що йде перпендикулярно до землі. Оце місце. І між ними є конкретний вектор. Так і так, і між ними центральний. Основна сила. Ось сюди давить. Основна сила. Під таким кутом. Це йому зворотній. Зустрічається тут. Через гвинт, бо немає куди дітися, мусить діватися. Я знімав гвинта, ну так мені вийшло, він розкрутився просто. І поїхав з плугом. Що зробив плуг? Ця точка з дурі полетіла ззаду мені на коробку трактора. Плуг заглибився, але полетів з дурі на коробку. Бо ця сила протидії вертається сюдою на трактор. Коли вона має упор винтом, вона не має що робити більше, як давити на задок трактора. За це, кажу, більше 2 років я почав відео знімати, і це все там було розказано. Це все можна перевірити, і коли буде оранка, я це ще раз перевірю. А також пружина, як вона, чого вона мені тут чіпляється. Пружину ви бачили вже, я відео закріплю в описі.
Чого пружина тягне? Маса плуга і оця сила, яка тягне його в землю. Типа, кажуть, є колесо, типа, то траля-ля. Ну то вибачте, якщо то була б неправда, то що з пружиною, що без пружини, трактор своєї поведінки, особливо на гнойові, не змінив би. Він просто, я вчепив пружину, трактор просто з місця ледве не став на диби і поїхав. А я стояв вже там, де вже була і рідина, тобто рідкий гній і так далі. Там, де не було шансу рушити без пробуксовки. Він рушив, я аж охуїв. Все. Тобто у вас є вектори супротиву. Сюди, сюди. Є вектор головний між ними, кут між ними. У вас є це кут, а це типа бісектриса того кута. Так? Посередині. Ні, не бісектриса, блядь. Можливо, медіана. А, це до трикутників відноситься. Я геометрію ненавидів, так що не пиздіть, якщо що. Сюди і на протидію тут. Тут має бути десь упор, він є у вигляді винта. Ця сила зворотня повертається. За рахунок цього, де конкретна остання точка, типа, кріплення, в той бік по проекції можна провести далі в те місце на тракторі, буде і попадати оця сила, яка діє на плуг під час оранки. Інакшого нема, ніяких центрів мас, ніякого чого плуг трактора не переносить. Нічого. Якщо хтось думає, що він розумніший за людей, які вже прогорали Крим і Рим і Кацапію скоро переорють, ну то не знаю, треба це вам доказати. Якщо ви такого пояснення не розумієте, є книжки, там, де це все чітко написано, я розказую так, як я розумію. Я цю книжку бачив ще, як я вчився в школі. Я запам'ятав за цей довантажувач, через те я собі його майже зразу зробив на трактора. І ніякої частини маси не переносить. Бо якби переносило частину маси, то від того супротиву не гнуло би мені вже два вінти погнуло. Не гнуло би тих вінтів. То раз, а другий раз від залежності, на якому місці, на якій дирці, скажімо так, знаходиться гвинт, просто не змінювався би ефект знову ж таки. От і все. Так що до зміщення центру маси трактора немає ніякого те саме. Наприклад, якщо є тракторець 500 кг, так, і він з довантажувачем може справитися з плугом 2 по 20 нормальним, бометом даже, а без довантажувача не може, то яку йому треба масу назад перенести, звідки вона, він має взагалі на задніх колесах тоді їхати. Йому має бути вся маса перейти назад, щоб він з тим плугом зовсім рушив. Це є зовсім не те. Не знаю, хто що собі там уявляє. От таке поняття на багатьох каналах, на каналі Андрій Олександрович знімалося це відео. На мому я вже разів 5 розказував, як відбувається довантаження.
І це воно так і є. Я вже там писав мені один чорт. Я вже як хочеш шукав, думав, що може справді він правий. Нічого такого немає, і це абсурд, простий абсурд. Є дія, є протидія. Все. Якщо ви думаєте, що фізику, то що ви вчили в школі, і те, що, як то кажуть, загальноприйнято, і так воно є на світі, по законах природи, що це дурдом, то, певно, дурні ви, а не ті, хто те, як то кажуть, це придумав. Як казала одна блондинка, каже, якби не придумали гравітацію, то її б не було б. Да? Отака то, хлопці, херня. Так що я вам така коротка лекція за оцей класний агровесовський плуг. Я думаю, він не тільки мені подобається, багато людей покупляли. Після мене дуже багато. І не тільки в Агровесі дуже багато зараз навісного. Дивіться, знову ж таки, хочу нагадати, я лишу посилання в описі з підбіром навісного до різної техніки, щоб ви мали собі на чому орієнтуватися, залежно від ваших фінансів, вашої землі, вашого трактора, ну і ваших потреб. Отаке тут. Так що, коротше, всі доробки трактора, поняття за оце, можете всім ознайомитися. Канал не стільки давній, скільки обширний на будь-які теми. І старайтеся орієнтуватися по назвах, старайтеся орієнтуватися по списках відтворення. Це все зроблено для вас дуже давно. Я посидів, постарався, піднапрягся, підсуетився, щоб у вас був харч для роздумів. Є про модернізації, є про в роботі, є інші освітні відео, механізаторська грамотність, відповідь на важливі питання, огляди блогерів, магазинів і тракторів, розноси недобросовісних продавців, різниця між мото і міні-трактором, що є майже провідною ідеєю мого каналу, і все, що з тим пов'язано. Будь ласка, це все для вас. Дивіться, шукайте по назвах. Хочете щось дізнатися, що вас цікавить? Старайтеся якось українською мовою вводити назву і вводити ім'я каналу. Псевдонім там, Техно Ворон. Ворон — це колись мій був позивний. Ворон — це, як то кажуть, мій стан душі. А техно, бо я дуже до техніки всілякої, до комп'ютерної. От електроніка в мене моя сильна сторона. До механіки і так далі. Все, що зв'язано з технікою. Так само, хто хоче, цікавиться комп'ютерами і так далі. Також в мене є таке відео. Я збираю, кому треба, на замовлення, ремонтую, допомагаю в ремонті, якісь проблеми, щось там тири-пири. Вже звертались люди неодноразово, і підписники, то знайомі, так як то кажуть, знайшлися на просторах Ютубу. Тому кому щось таке цікаво, все, що в мене є на каналі, радий вас всіх бачити. А всякі дураки, прошу, перше думати, потім писати. А наразі добре, хлопці, будьте всім здорові.